Щойно я зіграв, мабуть, найкращу катку за всю мою пабгерську кар'єру, тому що тут було все, що завгодно, і неймовірні везіння, і спокій, і ближче до фіналу то все загострювалося, як бляха в фільмах з Брюсом Віллісом. Я в повному ахуї, і чат теж був в повному захваті. Бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Але що, думали, все чи що? Ви що, їбанулися? За ваше лібідо, все, у кого що є під рукою, їжа, напої, пісюни, берете в руку і тягнете до рота. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Ліве яєчко, маєш файні вуса. Дуже дякую, ліве яєчко, маєш файне ліве яєчко. Ах, в пизду. От гандон забрав мене. А я сюди завалюсь. Що, погнали тоді? Ризикнемо. Я хочу просто покайфувати. Це в нього що за шолом був? Чому мені так важко було його забрати? Питання. О, блять, все, однозначно беру цю зброю. Геть не хвилює. Так, де моя оця моторола? Все, втопилась к єбіні матері. 100% втопилася. Да, все, немає тачки. А, є поліцейська, чудово. Ах ти ж курва. Дробовик хочу.
Ну що, потрохи якось усе саме граємо. Це вже мені подобається. Ось такий розслабон, просто пуста голова. Ще й панцерфау зараз закинем собі в багажничок. Та нащо нам та снайпа взагалі? Правильно я кажу, правильно. Бачу дроп, можливо, нам і пощастить ще й дроп зараз забрати.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. С'єрра 50 гривень, граю на Дестоні, бо там є М9, також рекомендую спробувати УЗІ. Піду засинати під стрім.
Гарних тобі нічних полюцій. Да, МП9 це прям дуже потужно. Давай, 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 їдь, молодченка. Молодченка! Бляха, немає набоїв! Нема набоїв, закінчились, уявіть собі, що це за епік! Бляха, як я просто на оцю штуку, я не прослідкував! <laughs> Мать би його вйоб. Фух, бляха. Рамку взяти? Що таке рамка? А нахер мені рамка, що вона робить? Я, до речі, досі не знаю, що робить рамка. Що вона робить?
Що вона робить? Що робить ремонтна коробка? Шолом? Як нею користуватися? Ну, розповість. Ще один дроп. Йоперний театр. Зараз ми просто замінимо, мабуть. Хоча ні, блядь. Я хочу. А як нею? А, стоп. А як? А, все, ніхуя собі, я тільки взнав. А як броню полагодити? А, все, я поняв, йоперний театр. Нічого собі ви мені провели такий короткий екскурс. Бля, я зараз реально як АФК. Хтось перевернувся, це мій... <laughs> Блядь, я тепер зрозумів, чому він перевернувся.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Муха 50 гривень, я взагалі в ігри не граю, старий вже. Кахі, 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 йобаний туберкульоз. В шорцах випадково тебе побачив і зразу підписався, прикольний ти. Мені здається, що ти все вирішив, тому їби їх всіх. Засосав.
Дуже-дуже крапко падаю ротом на пісю. Зараз поговоримо на після катки на рахунок ось цього штуки. Муха. Блять, коліматор проїбав, стійте. О, все. Дякую дуже сильно, дякую за підтримку. Я перепрошую, що я сьогодні такий скажений, просто щось знайшло. Дійсно щось знайшло. А я собі зробив таку базу, дивіться. Хоча мені варто було б зайняти якусь позицію покраще в зоні. Хтось вже в спину стріляє, значить за мною хтось спостерігав. Тачка. Наверху сидить.
Їбать, донат прийшов.
Остання я дорога.
Абоба 169 гривень, ти мать на це постав більший донат, бо заєбуть.
Тож підвищив трошечки. Не знаю, чи рішення моє правильне.
Ось там чувачок сидів, а тут я проконтролити зможу. Зараз його хаєшкою заберем. Давай, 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 давай! Хто кого, не знаю, але вони десь там. Ха-ха, блять, просто на авось! Просто на авось зав... Прикольно, мені подобається.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання дорога.
Абоба 169 гривень, робимо челендж чи ні?
Ні-ні-ні, ч-ч-ч. Ч-ч-ч, своїми челенджами не зараз. Хтось є. Треба покататись заводься. Під горою хтось біг. Да, точно є.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Паша 50 гривень, мушу дивитися тебе, бо в вечірній зміні немає молоденьких медсестер, тому мушу на тебе мастурбувати.
Співчуваю. Хаєшки. Дякую. Секунду, секунду, секунду. Полюбасу. Прийнято. На АВМ-ці. Угу. Один там, другий там, один невідомий йде.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Двоє.
Мормул 50 гривень набої.
Блять, забувся.
Блять, про набої дійсно забувся. Дякую, що нагадав.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Дуже дякую, що нагадав.
Зошит у клітинку 100 гривень, діду, давай заведем старенький Жигуль. Ти сидиш, допоможи, підштовхуй. Ладно, каже свій гайки.
Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Так, все, двоє інших мені відомі, да. До тачки бігом, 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 поки той не підкрався, один там за камінцем. Тобто ніхто не на позиції. Єбать, як зона бігом пішла. Я займу. Ризикую, що пизда. Бачу одного. Другий, скоріш за все, за цим камінцем, за ВМ-кою. Другого знайти.
Ю 169 гривень Ю о о
Все, він його вклав. Він його вклав. Пішов нафіг!
о
Бачу.
о о о.
Де він? Чую.
Все, він у будинку. Треба його лякати. Хто кого переграє, зараз будемо дивитись. Ситуація така собі. Ні! Хе-хе. Хорошо, обмінялись. У нас вдвох третя броня. Оце то фінальчик важкий, да? Ха-ха, бля, я такого фіналу ще не знав на своєму цьому. Він виліз. Я! А, клас! Єбанутися! Ох ти що, я думав пересаджувати просто. О. А, бля. Моя дружина, яку я пизджу, но яку я люблю. Ох, єбай. Ахуєть. <laughs> Єбанутися, просто єбанутися. Оце фінал, я такого давно не грав. Пішли на його трошечки це саме, помучимо, треба познущатися. Синок! До кого ти виїбнутись вирішив? Пупок голий, дивіться, спускаюсь нижче, на тобі.
Фух. Охуєть, блядь, ви що, йобнулись? Нарешті записав ахуєнну катку на канал. Все, просто філігранно. Все як не може бути. 9 вбивств, 1115 шкоди. Я в повному ахуї, я в повному захваті. І ще й фінал такий напружений, як, бляха, лобкові волосини діда. Тому це на відос буде, тому всі, хто подивився, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. І ще й після цього топу помастурбуйте.